Доброго дня, мене звати Сергій Юрійович, я редактор цього каналу, і разом з паном Володимиром ми вирішили, що будемо читати вірші також і волонтери. Тобто волонтери будуть читати вірші. Тому я зачитаю його вірш. Живи, мій друже, ти живи, за них, за себе, за майбутнє, а я тобі допоможу і відігрію твою душу. Все буде добре, милий мій, а ти невинний, що живий. Господь тебе оберігає, твій ангел поряд, як завжди. Ти знав живими їх, міцними, а в кожного своя сім'я. Любили їх і поважали, тепер на світі вже нема. Це важко, знаю, мій коханий, повір, тобі допоможу. Всім, чим я зможу, бо біду від тебе відгоню. Ні перед ким не завинила, любов лиш в поглядах у нас. Ти загубив собі цей спокій, не залишу тебе, ти знай. Нам пережити це потрібно, а перемога надійде, настане мир, ми будем жити, я буду поряд, як завжди. Це правда, його побратими загинули, а він залишився живий. Тепер картає себе за те, що не був там присутній.